Вітаю, друзі! Я з України. І сьогодні у нас 13 грудня 22 року. Така от у нас казка. Казка, просто казково, гарно. Сад просто чудовий. Взяла віник, буду зараз змітати сніг з рослин, щоб не поламались. Але дивлюсь, що сніжок іде, іде, іде і не припиняється. Он вже сосна Луї, бачите, її звідси аж видно. Така красунечка. Це я вже сніг з неї струсила. Водойма. Наша водоймочка, і ось незамерзаюча лунка. Там стоїть аератор. В нас, правда, все на переносках, друзі. Це дуже ризиковано, звісно, але в нас вже так оце третю зиму стоїть, то нічого такого страшного не було, але обов'язково треба на наступний рік вже зробити все, як потрібно. Отут я трошечки сніг пострушувала, а зараз <clears throat> грію руки. Замерзла. Але краса. Так гарно, що зараз оце доріжки є. Знаєте, перші роки, як оце от ми посадили там рослини, то багато, я казала, доріжок опинились прям доріжок, рослин опинились прямо на доріжках, тому що, ну, садили так, там, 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 де звільняли місце. Вот. І коли я вже намітила оці от доріжки, то деякі рослини опинились посеред них. О, а коли ще не було взагалі доріжок, і воно все було от, ну, посаджено повністю от сплошним, да? То, ой, Боже, пам'ятаю, як я мучилась, це вийти в сад, <clears throat> там обтрусити рослини, чи там десь щось, ну, взимку все одно ж ми там десь щось підв'язуємо. Бувають всякі казуси, так? І підійти до рослин просто неможливо, тому що посаджені там маленькі рослинки, їх не видно під снігом, і ти от постійно там ходиш і боїшся десь на щось наступити. Це, звісно, було жах. Я таки там одну рослинку була, так і наступила на неї. Шкода було дуже, хвойничок щойно куплений, але воно там десь пішло, там одна гілочка залишилась і все одно росте.
От. А зараз, звісно, от саме завдяки цим доріжкам і клумби менші, тобто до них можна підійти до рослин з обох сторін. Там, а ті, які рослиночки всередині знаходяться, то я, в принципі, вже більш-менш <laughs> вивчила. Ну і новинок у мене вже і нема, я не купувала маленьких рослин, тому вже не так небезпечно ходити між ними. Ой, ялівці треба обтрусити. Я їх не формувала, це ті ялівці, які я буду пересаджувати на парадний вхід. От, і вони такі, бачите, от чим більше стрижеш рослину, чим більше вона стрижена, то потім згодом її не треба там підв'язувати, обтрушувати, тому що вони нарощують таку гарну щільну крону і гарно тримають тоді сніг. Сосна Луї звідси, дивіться, як вона як прям <laughs> як сонечко світиться. Гарно так. Я бачила, що дехто обтрушує сніг оцими граблями, знаєте, веєрними, тоненькими. Я не знаю, я спробувала, мені так незручно. Мені зручніше віником чи мітла в кого є. От, але писала відео попереднє, хотіла, думала, буду з вами гуляти <laughs> і обтрушувати по ходу. Ні, незручно, тому що однією рукою тримати телефон, іншою збивати сніг, це доволі, доволі важкувато. От. Ой, як гарно, подивіться. <laughs> Клас. А дивлюсь, що в мене оця от верхівочка така, вона, ну, посередині, бачите, таке лисувате вийшло. Не знаю, вже в цьому році я прищипнула верхівку, і там вже от видно, така вона пишненька. То, мабуть, я так розумію, що хвойні треба і верхівку прищіпувати із маличку. Я чомусь думала, що треба спочатку вивести її до тієї висоти, яка мені потрібна, а потім вже прищіпувати. Ну, бачу, що ні. Але мене це не турбує, тому що оці от якраз бокові гілочки, воно тут все закриє, не буде цього голого стовбуру. А якщо буде, будемо стригти, якась буде цікава форма. Ой, класно. Так, мені треба 5 кілометрів находити. <laughs> Цікаво, погодився б хтось зі мною походити 5 кілометрів. А я ж не знаю, скільки це <laughs> мені треба пройти. Так, ото хожу. У мене є ці годинник, оцей, ну, як, фіто-годинник. От, але батарея там сіла, то я так зазвичай дивлюсь, що, ну, щоб було не менше, ніж 4000 кроків. <laughs> А воно, знаєте, так спочатку ходиш, ходиш, там дивишся, там, ой, 1000, так довго, <laughs> ніби ще треба ходити, а потім вже, опа, 4000, і вже такий, знаєте, азарт з'являється, тому що, ну як це, ну 4000 це якнайменше, а що це я? <laughs> Можна походити і більше. І погнала, колись находила 50 тисяч, друзі. <laughs> У мене <laughs> той годинник просто здурів, він кричав криком: "Зупинись, зупинись". Ой, ну це коли ми їздили в лікарню. Ой, а лікарні ж, самі розумієте, то туди послали, то туди, то туди. І ти ходиш, ходиш на ті поверхи з одного здання в інше. І тому <laughs> находила більше 50 тисяч. Ой! Задній дворик. Краса. Я собі уявляю, як поставити, я мрію, ліхтарики, отакі от і низенькі, і високі оці, от знаєте, <clears throat> як це буде гарно і вечором, от коли воно підсвічує. Ну, звісно, я знову ж таки про ліхтарики. Купувати я їх не буду, я і ніколи не збиралась їх купувати. Я собі планую просто от дерев'яні стовпи, знаєте, і зверху там зробити таку ямочку, отвір, і туди вставляти оці от ліхтарики на сонячних батареях. Це і бюджетний варіант, і, ну, мені подобається. Я не люблю ці, от, знаєте, як продають. Вони то гарні, дуже гарні, всякі там ковані, всякі там, <laughs> ну, вони гарно дуже виглядають, але мені хочеться от, для мого стилю саду, те, що я там запланувала, ті альтанки, те все колись в майбутньому, то мені саме хочеться отакі от дерев'яні стовпи. Так, де з вами пройдемо? О, дивіться, це наша <clears throat> тимчасова котельня, тимчасова. І вона вже тут 2 роки. <laughs> Тим часом. Мали в минулому році, оце вона так зимувала, і зараз тут мали ми вже пристроїти, в нас цегла є, розбирали старі пічки, ну, в нас є цегла повно просто. Така оця жаростійка, чи як вона там правильно називається, то ми, звісно, будемо робити тут котельню, вона буде більша. Ну, вже думали в цьому році, а в цьому році вже не до цього було. І так тепер котел там зимує, я вам зніму окреме відео, <clears throat> покажу, яке в нас опалення, тому що з опаленням в нас Була біда, біда, біда. І зараз дуже у всіх людей з опаленням біда, тому що хто купує буржуйки, там все, люди рятуються як можуть, тому що ця наволоч, вибачаюсь, я ні, не вибачаюсь, тому що то наволоч б'ють. Людям холодно, немає світла. Але нічого, прорвемося. <laughs> Переможемо. <clears throat> Піраканта, дивіться, друзі, яка піраканта гарна. Це сорт Солей де Оро з жовтими ягідками. Вона в мене, бачите, зверху немає ягідок, тому що я там десь щось стригла, вистригала. Взагалі-то в минулі... Ну, Джеська не дає мені <laughs> слова сказати. Джеся! В минулі роки я її намагалась стригти деревом. Важко це, я вам скажу, піраканту стримати, ну, важкувато. Вона постійно відростає, вона дуже швидко, дуже швидко росте. Вот. А це я вже в цьому році не стригла, і вона така мені заросла. Ну, в мене тут поруч троянда, і тому мені обов'язково треба піраканту стригти. На наступний рік я вже буду її знову формувати в формі дерева. І ягідки. Ягідки, як це гарно виглядає. Це от коли вона була саме деревцом стрижена, оці от гілочки зверху не закривали її, і оці ягідки були видно всю зиму. Це щось, друзі. Але я так не люблю її стригти, вона колюча така. Ой, колюча. <laughs> Дуже гарна піраканта на живі загорожі. Майте на увазі, в кого є інструмент такий, щоб можна було не травмувати руки, не поколотись, то варто би було б купити піраканти і посадити собі от живу загорожу. Ну, ніхто там не пролізе тоді. Її, якщо стригти так от щільно саме парканом, то це буде класно. Ну все, я так трошечки з вами пройшла, зараз руки нагрілись, беру віник і вперед трусити оцю всю красу. <laughs> Все, друзі, пока-пока. Разом до перемоги.